Друзі, всім привіт! Я прийшов вже до хатинки. Сьогодні ми будемо жарити шашлик. От жучиком прийшов. Тут моя сумка. Всі діла, от хатинка, костер. Все оці діла такі. Дрова взяв. Ну, то, що сьогодні дощ попадав, все таке мокре. Вот тут бумага. Даже тарелочку взяв. А ну жучик піска сюди понакидав, ото рив там, ото там. Короче, викидаємо всередину, бумага теж волога. Так, і починаємо розводити костер. Короче, вот костер я розпалив. Зараз покажу, дивіться, від кіндера великого така баночка, типа, і тут добре спички, коли дощ хранить. Ще, кстати, ноги замочив треба. Ну, ззаді жопу. Тут треба підсушити, бо спички випали. Так. Так. А жучик бігає, гуляє, да? Жучик, іди сюди. Що? Короче, зараз вже зразу буду робити шампурики. Воно потім прогорить, звісно, довго буде горіти, бо полінця не тоненькі. І я поставлю і буду жарити шашличок, ну, естественно. Так, тепер я хочу розказати, який в мене буде шампур. Візьму таку палку, почищу, насажу туди м'ясо і на оцю рогатку буде ставлятися така палка, і на оцю. Ну, наприклад, якось так, тільки ще на оцю палка ця коротка. Ну, типу ви, я думаю, поняли. Так що ще треба палку вирубати. Так, дивіться, таку паличку я вже вирубав. Таку файну. Далі треба буде насадити м'яско. Ой, зараз покажу. М'яско з салом у мене. Не типу саме іменно м'ясо, а з салом. Так. Вот наше м'яско, курочка, сало. Але воно, кстати, таке м'яке, що я вам навіть сирим його можу їсти. Де тут маленький кусочок покажу. Вот. Сейчас ждіть, покажу. Вот тут воно мариноване таке. Файне.
А вот. Даже сировато вкусно. Взагалі сире даже. Повністю. Це робиться того, що в мене в маринаді є цибуля. І воно так файно. Таке м'яке стає. Так, дивіться, от вже я наклав. Поки що я прийму, щоб треба, щоб перегоріло. Ось тут цибуля осталася ще. Ну от, коротше, треба десь положити, щоб жучик що то не достав чи і щоб воно не впало якось. Так от може сюди. О. О. Вот, нормально. Так от тут гілочка держить. Звісно, вона малесенька, ну ладно. Там нормально. Або. Ай, ладно, нормально, хай буде. Так, от дивіться, тут я гілочку не дорізав. От буде така подставочка файна. От так, чик. Углі вже ще не догоріли. Ще трохи погоріти треба, щоб були файненькі угольки, але м'яско наше ідеальне. Просто чотеньке, не? Так от поставлю тільки на угольки і буде жаритися. Надо трохи. Чуть не впала. Welcome, да? Прям дивіться, шашличок прям біля входу. Прям геть вон шашлик. Лежить вообще файно. А я так і не показав обзор, що в мене є. Ну, от, картошка. Я вже закинув трохи. Вон ножовка, сокира, ножик.
Тарелка, хліб і тут жучику їда. І ще ось такий укропчик. Тут є укроп. Вот. Салат. Салат зелений і цибуля. Все чітко. Пише, пише нормально. І все, і ще газет багато. Так що буду ждати, поки догорить. Вже майже догоріло, і буду жарити шашлик. Вже практично можна ложити. Так, от вже такий шашличок поджарився наш. Файненько. Отут во я сижу. І отак от перевертаю помаленьку, кручу, верчу. Ну, тут я, звісно, трохи я кинув маленькі скалки, то вогонь горить. Такий, то що, ну, не було вогню взагалі. Ай.
Та фу. Який той. Ай! Вогонь жорсткий. Ну. Коротше, я буду жарити. Також я хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Переходіть, ссылку буде в описі, або переходіть по цьому QR-коді, який я виставлю. Короче, шашличок підрум'янився наш. Жучик наш прийшов. Да? Сидить тут. Я теж сижу тут, жарю. Кручу нього. От, треба трохи, щоб на цій стороні піджарилося. Добре, що зламалося. Воно тут отако тримається і там так само. Вон, бачите? Оце топове м'яско. Фу, така. Фу. Фу. Приємного апетиту всім, хто їсть. Так, до речі, дивіться, я ще тут прибрав такий во прохід. Що ти гавкаєш? Що ти гавкаєш? Прохід прибрав, типу, йти нормально більш-менш. Чи можна палички поки що тут оставив. Не знаю, нам, можливо, ще вони в будівництві пригодяться. Ну, я вроді би все вже забрав, вогонь піском прикидав.
Він тільки просто димить. Ще прикидаємо. Коротше, от. Прикидав, щоб, ну, не було вогню, пожару. Я думаю, не загориться вже. А я не прощаюся, ще йду десь похожу. І потім, може, ще прийду. Включуся, може, щось цікаве ще буде. Коротше, відійшов я вже трішки і згадав, що курточку забув забрати. Йду от у терину. Ай, як ноги дере. Добре, що знову моя курточка висить, повні повісив неї. Так що буду йти далі. Йду тут по полям таким во файним, топовим гуляє. Зараз дощ моросить, забризкає телефон. Во, дивіться, яка люцерня мокра. Во, по великій траві стараюся не ходити. Дивіться, яку березу лохмату знайшов. Така жорстка лохмата, кущі такі. Так файно. Поки дощ падає, вон рядочки, там та горка, на яку я раніше залазив. Якби залізти на ту горку, то зараз було б видно мене, якби хтось заліз. Дивіться, я йшов. На жаль, я цього без цензури показати не можу, це вийде в моєму телеграм-каналі. Це дуже жорстко. Тупо череп. Чи то звірів, чи то людини, то похоже на те, що звірів. Ай, єма. Так, типа, якась тварина вмерла, да? Неї викинули сюди люди. Єма, ждіть. Щоб не розуміло, тут, в принципі, я би залізти міг, але якось бажання немає. Йой, жорстко. Жорстка знаходка. Нормальненька по жорсткості. Цікаво, що тут було? Тут колись просто колгосп був. Але не знаю, непонятно, що тут було. Як будто бункер, може, який підвал. Та тут можна прям цілу хатинку строїти.
Як ви бачите, тут камінь лежить великий, і в мене він це витримає, бо камінь великий, він важкий, я навіть менше важу.
Прям хатинка. Таку драбинку поставити, люк і все. Ладно, закриваємо назад, а то що де корови чи що впаде. Ну я, може, коли ви побачите, може, відео, де я спускаюсь туди. Але в мене щось поки що смілості не вистачає. Треба провалити камінь назад.
Йой, жорстко. Я не ждав. Там вийде кадр в телеграм-каналі.
Друзі, я вже вдома, але в мене є одна ідея: там построїти біля хатинки кормушку для пташків. Пишіть в коментарі вашу ідею, чи зробити мені так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Переходьте на мій телеграм-канал, дивіться відео. Всім пока.